Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колективний Захід передає Україні танки для того, щоб держава змогла захистити себе від російської військової агресії, відзначив Олаф Шольц. Надання Україні танків не призведе до ескалації у війні з агресором Росією. Москва веде нещадну війну проти української держави, і Києву потрібні озброєння для відбиття атаки. Західний світ все ретельно зважив перед тим, як ухвалити рішення, в тому числі і щодо танків «Леопард». Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. В інтерв'ю Більд, коментуючи слова Путіна, який поскаржився на те, що, мовляв, німецькі леопарди погрожують Росії знову, як за часів Другої світової війни, Шольц назвав риторику російського диктатора продовженням химерних історичних порівнянь, якими він намагається виправдати військову агресію проти України. Ніщо не може виправдати цю війну. Росія веде нещадну війну проти України, зазначив канцлер. За його словами, Ф Р Н і країни-союзники передадуть Україні танки, щоб країна змогла забезпечити собі захист від агресора. Рішення було продуманим. Ми ретельно зважили рішення про кожне постачання зброї, скоординували їх з союзниками, насамперед США. Такий спільний підхід є запобіжником від ескалації війни, підкреслив Олаф Шольц. Канцлер Ф Р Н Олаф Шольц після довгих коливань двадцять п'ятого січня оголосив про рішення Берліна поставити Україні танки «Леопард два». При цьому Німеччина дозволила іншим країнам надавати такі бойові машини Києву. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зазначив, що Україна отримує «Леопард два» приблизно за три місяці. Києву відправлять два батальйони танків. Зокрема, в рамках першої партії поставлять чотирнадцять одиниць «Леопард два А шість». Глава М З С України Дмитро Кулеба заявив, що Україна розраховує в рамках першої хвилі отримати сто двадцять — сто сорок сучасних західних танків. Це «Леопард два», «Челенджер два» і М один «Абрамс». Також Київ очікує на передачу французьких «Леклерк». До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.